Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Будинок іграшок. Уху!
Лілія, а скажи, які іграшки в тебе були в дитинстві?
Ну, мабуть, такі, як і у вас, там якісь Барбі, там LEGO.
Невже хіба ти не гралася гілку, уявляючи, що це чарівний посох?
Даруйте, я не настільки доросла, я була дитиною не так давно. Хоча я змішувала землю з водою і думала, що це кава. Можливо, ти будеш шокований, але твої батьки теж грали з іграшками, коли були такими дітьми, як ти. Але ці іграшки були зовсім іншими. Якщо знаєш, яка улюблена іграшка твоїх батьків, постав лайк.
Саме так, і сьогодні у нас топ-5 сучасних іграшок, від яких не відмовились не тільки ваші батьки, але й навіть дідусі і бабусі. Тож шукай їх до екрану, щоб дивитися разом. А ми починаємо огляд розкішних іграшок.
Абракадабра бум!
Вау! А почнемо ми з неймовірного конструктора LEGO, з якого можна скласти все, що завгодно. Що б ви хотіли скласти з фільму «Гаррі Поттер»?
Замок.
А ти що б хотів скласти?
Те ж саме.
Тобто ви дивились фільм, правильно?
Так.
Цей набір точно подарує декілька незабутніх вечорів, бо у нього більше ніж 6 тисяч деталей.
Мої батьки обожнюють і Гаррі Поттера, і LEGO. І якби у мене була робота, я б їм, звичайно, подарував такий гарний набір та крутий.
Мабуть, всі фанати Гаррі Поттера пам'ятають ту сцену, де Хагрід зустрічав майбутніх магів на вокзальній станції. Тепер її можна не тільки перечитати і передивитись, а ще й скласти з LEGO. У цьому наборі є вся школа Хогвартс з усіма її деталями та таємницями.
Це справжня знахідка не тільки для фанатів Гаррі Поттера, але і для фанатів LEGO.
Але запам'ятай головне правило: не наступай на LEGO і не чаклуй за межами Хогвартсу.
Скажи, будь ласка, чи були у тебе в дитинстві якісь музичні інструменти? Чи ти грала в основному на нервах? Якщо ти уявляєш, як ти граєш на вінику, то нам тебе дуже шкода, але у нас є для тебе сюрприз. <laughs> Та ми жартуємо. Тримай!
Вау! Це що, гітара?
<laughs>
Вона ще й хороша! Клас!
Вона дуже крутезна.
Ну, ви мене здивували, клас. У мене такого подарунку не було. Я тільки такий постійно хотіла. Так, друзі, дуже вам дякую. Вона звучить набагато солідніше, ніж віник. У дитинстві я мріяла про справжню гітару, але ця ще краще. Тож давайте подивимось, що вона може.
Давайте. Це вишукана електрогітара, на якій записані стильні мелодії. Струни справжні, металеві. На них ще можна вчити акорди, поки тобі не куплять батьки справжню гітару.
Загалом чудова річ для дітей, які мріють потрапити в гурт. А який у вас улюблений гурт?
Мій калуш.
Клас! А мені треба більше часу. <laughs> Які є гурти?
Стефанія, мамо.
Дивіться, як вона вміє.
Крута, крута. Цю гітару можна використовувати навіть для зйомки тіктоків. Вона працює на батарейках, які можна вийняти з будь-чого у домі.
Хто взяв батарейки?
Упс!
Якби ми показали ляльок, в які гралися наші батьки в дитинстві, мені здається, ви б злякались через те, що вони були страшенно страшними. Саме тому твоя мама та бабуся мріють про таку ляльку Барбі. Особливо, якщо ця лялька на ім'я Рене від Barbie Dream Besties. Давайте познайомимося ближче. Максе, тобі не цікаво?
Мене ляльки не цікавлять.
Це Рене, і в неї дуже крута зачіска з цікавими блискучими вставками в волоссі. А ще у неї просто топові сережки, круглі. Вона у фіолетовій кофточці з блискучим сердечком. А ще у неї джинсові шорти, і вона в таких цікавих чобітках. А ще в неї згинаються коліна і лікті. Рене і справді чудова, тому твоя бабуся та мама була б дуже рада навіть зараз отримати такий подарунок. А якщо ляльки вже придбані, можна відправити їх у подорож ось такою залізницею. Правда, їхати їм буде потрібно вверх на локомотиві, але ну хто ж не любить пригоди.
У наборі маємо 12 кривих і 6 прямих рейок, що дозволяють будувати різні маршрути, а потяг живиться батарейками.
Готові відчути себе справжніми драконами? Вам не вистачає лише цієї маски.
Це маска Беззубика, доброго дракончика. Його зелені очі зачарували багатьох. Зараз вдягнемо. Як я виглядаю?
Чуть-чуть мило, но смішно.
Чуть-чуть страшно, чуть-чуть мило. А можна мені поміряти?
Маська легка, не давить, все видно, і ти не бахнешся.
А можна я також поміряю маску?
Так, звичайно, вам можна.
Забирай. Я в захваті. Ця маска ідеальна для косплею, для вечірки на Хеллоуін або просто щоб святкувати якусь вечірку драконів вдома.
Вечірка — це круто. Уявіть, що в вашій школі всі носять такі маски.
Навіть вчителі?
Навіть вчителі.
Але найголовніше, той, хто одягає маску Беззубика, стає автоматично наймилішим в цій кімнаті. Що ж, ми завершуємо наш крутий огляд іграшок. Сподіваюсь, вашим батькам хоча б одна іграшка запала до душі.
А ви, батьки, балуйте себе подарунками також.
Всім дякую за перегляд, лайки та підписки.
З тобою був твій улюблений будинок іграшок, і ми скоро побачимось знову з новими челенджами та топами.
Пока!